А ви знаєте, які самі смачні тістечка в сільпо?
Я не знаю, але ми зараз будемо пробувати, да, ми...
І я не знаю. <laughs> Із тих, що ми вибрали.
<laughs> Да, от. Боже, все, ми серйозні люди.
<laughs>
Ми серйозні люди, ми серйозні
Мейкер.
контент-мейкери. Собі. Да, дорогі друзі.
Ми не контент-мейкери, ми з тобою ютубери.
Ютубери, да, в нас вже клоунада почалася. В общем, ладно, друзі, дорогі друзі.
У нас просто дуже хороший настрій, тому що що? Тому що вчора звільнили Херсон.
Ти розумієш, цей ролик вийде біля Нового року.
І що тепер? А ми знімаємо коли? Яке сьогодні число? 12.
12 листопада. Да, ми знімаємо 12 листопада.
Ось.
12 листопада нам захотілося зняти відео про тістечка.
Про тістечко.
А знаєте чого, наші дорогесенькі?
А то, що ми святкуємо, <laughs> що звільнили Херсон.
Ні, ну да, ми святкуємо, но діло в тому, що ми хочемо попробувати це замість вас. Ми хочемо це попробувати замість вас, щоб
Щоб ви не потратили гроші.
в неї сьогодні рот не затикається. Говори, давай, веди це шоу, я буду мовчати. Веди шоу, давай, веди шоу.
Ну не вбіжу.
Веди шоу.
Не вбіжу. Давай не вставай ще. Що так довго?
Да, ми сьогодні будемо пробувати тістечко сиркове з ягодами і маленький мурашник. До речі, мурашник. Моя
Андрій дуже сильно любить.
мурашник, моя мамусічка дорогесенька.
Він ходить влітку, шукає мурашники.
Розумієте, це перестало бути моїм шоу. Це вже не жидачин шоу, це вже жидачина шоу.
А ти тут
Да, і ми будемо ще сьогодні пробувати щось з білковим.
кошик з персиком.
Білковий крем. Білковий крем. Потім хтось наріже і буде робити приколи про білковий крем для Тіктоку. 100%, да-да-да, оце.
Сьогодні ми пробуємо.
Білковий крем.
Ну, це щоб краще було різати.
Так, і кошик персик.
Так я вже сказала.
А, ти ж сказала?
Да. Як ти мене слухаєш?
Ніяк не слухаю. Да, воно, дорогі друзі, це ми самі, напевно, хоча чому це... А, да, воно в мене впало, да, воно, в общем, було нормального вигляду.
Ну, Андрій просто вирішив, що треба трошки зіпсувати його.
Да, тому все одно, я думаю, ми будемо це все коштувати і оцінювати критично, об'єктивно, як ми це робимо завжди.
Угу.
Тож, щоб вам не приходилося брати дурниці, бо ми от перед тим буквально пробували різну продукцію, ви в кінці зможете подивитися на... будуть ці такі картиночки, ви зможете подивитися, що ми ще перевіряли. Може,
А ще ви зможете підписунькатися.
Ставити кракозябру, да-да-да. Може, давай ми почнемо, перше користь принесемо людям.
Може.
Давай, я не хочу бути дуже жирним, тому давай ми будемо пробувати невеличкими шматочками зараз.
Ну, ми б могли відрізати маленький шматочок, але ми не хочемо бути жирними, тому ми на 4 частини його, не на 8 поділимо.
Ну так ми ну да. Пробуємо.
Пробуй.
Це у нас тістечко.
Білковий крем.
Це перестає бути моїм шоу. Виглядає воно отаким чином. Да, воно ще обріз.
Отак.
Якщо я покажу отак, то в принципі ви нічого не поймете, напевно.
Воно зверху схоже на цей, на пасочку.
Ну, да, і пахне, до речі, теж чуть пасочкою, погодься. Я не дуже люблю білковий крем. Як його їсти? Вже як я не люблю щось незрозуміле для мене з їжею. Ну, в принципі, не так і погано.
Угу.
Можна їсти.
Смачненьке.
Я приніс салфетки. Тут теж понарізують потім.
Після білкового крему що треба правильно? Салфеточки. Міг би продумати це <laughs> зарані.
Потім дурачки понарізають всяких дурниць. В общем, окей.
І перші дурачки будемо ми самі.
Білковий крем, в принципі, ну таке, можна їсти, але я не можу сказати, що я прям от здивований.
Ти таке просто не любиш.
Ну да, тому
А я таке люблю.
не факт, що всі наші любі друзі, любі глядачі люблять білковий крем. Тому я, як людина, яка його не люблю, в принципі, його можна їсти, коли нічого взагалі немає.
Ну, в принципі, да. А хлопчики білковий крем не люблять, дівчатка, хоча не всі, дівчатка люблять.
Та я говорю, якась чернуха починається. Давай пробувати далі.
Ти ж не любиш білковий крем. Що ти сьогодні зробив? Виняток.
Оце доволі непогано виглядає.
Вишенка на торті.
На тістечку. Да, доволі прикольно. Мені здається, це має бути...
Не їж всю. Не їж всю.
От вишенька прям смачна.
Вона нагадує так дитинство.
Давай будемо... Боже, яке воно... Давай...
Кусай.
Для чого це все?
Мені щось здається, що воно занадто солодке.
Ні, взагалі ні.
Ні?
Взагалі не моє. Я не поясню чому. Воно якось скомбіновано доволі неправильно.
Угу.
От воно погано скомбіновано. Ні, може комусь це і зайде, але мені явно ні. Тобі як?
Щось тут зайве, тут щось інше має бути. Ну, якось все не сходиться.
Воно якби вони зробили замість оцього,
Персику.
персик сам по собі смачний.
Може, саме цей крем не смачний.
Ну, мені здається, що
Або тісто має бути трошки інше. На.
воно в комбінації не є смачне загалом. Тобто, да, на любителя.
Таке. На любителя.
Коли нічого нема, в принципі, можна їсти. Да.
Угу. І що ми далі?
Ми це збираємося за 10 минут все попробувати і все.
Ні, ми почнемо хороводи ходити, пісні співати.
А, давай по цінах пройдемося. Тому що треба розуміти, чи виправдано воно по ціні.
Ага.
Наприклад, білкове тістечко 16 гривень 49 копійок.
Це якось задешево навіть.
Блін, за 16 гривень 49 копійок можна брати.
Непогано. Угу.
Прям воно можна.
Ну, да. А оцей персик 33,36, ну це занадто дорого для нього.
От. Суто із-за персика. Я перепрошую, зараз зима.
Ну, скоріше за все.
Ну, осінь. Де ти персики де ростуть?
Майже зима.
На кущах. Під землею, як біля трюфелів.
Біля мурашників.
Да, до речі. Ой, як ти підвела. Давайте будемо пробувати тоді мурашник.
Мурашник у нас коштує 22,68.
Що доволі ок. Як на мою думку, це доволі нормальна ціна для мурашника.
Угу. Так. А, Андрій же розказав. Мурашник він любить того, що його готує його люба мама.
Дорогесенька, да, дорогесенька мама.
Так.
І раз, один раз.
Раз. Один єдиний.
Один єдиний раз його приготувала Дашка. Він не був схожий на той, що...
Ну, я не пробувала мурашник твоєї мами.
Ну, да, теж справедливо.
Треба приїхати і знову, щоб ми виносили мозок.
Приготуйте мурашник.
І мама буде казати, в мене немає часу на вас, отстаньте від мене своїми котами.
Виселіться нарешті, виселіться.
Я вас не ругала, їдьте.
Ладно, це все жарти. О!
Такого ніколи не було. Тільки Андрійку виганяли, мене ні.
Не сьогодні рот не затикається. А, в общем, доволі апетитно виглядає, як на мене.
А, скажу наперед, я мурашник не дуже сильно люблю, тому я не знаю, чи він смачний, чи ні, чи він мені зайде, ні?
То не мурашник, то ху.
Підставочки.
Я серйозно вам говорю, це не мурашник.
А я робила смачний?
У порівнянні з цим?
Отак і готуємо щось. Дівчата, якщо ваші чоловіки точно так же, або хлопці там реагують на таке все, ти мене не кривляй, дорогесенький, то не...
Розказуй, розказуй.
<laughs>
Розказуй.
То навіть не вздумайте їм нічого готувати.
Мужики, все одно все забувають.
Це на домашнього насилля.
Мужики,
Буде за кадром. Що?
ви все одно все забуваєте. Розслабтеся. Ну, говоріть, що хочете їм. Ну, а я ж тобі за що? Ну, а я тобі за що?
Воно щось нагадує. Що воно нагадує?
Зіпсуті горішки з згущенкою. Вот що воно тобі нагадує.
Да.
Во! Вот! Горішки з згущенкою, але зіпсуті.
Угу.
Ні, ну може комусь це і зайде. Хто любить зіпсуті. Ну, да, ближче до такого, звісно. Тому що, ну, таке.
Андрюха очікував більшого.
Ну, звісно, ну, для чого ви називаєте мурашником те, що не схоже на мурашник? Я ж не називаюсь Василем. Я не схожий на Василя.
Ти схожий на Петра.
Ну, да. Давайте будемо пробувати наступне тістечко.
Воно у нас за 30,04.
30 гривень, нормально.
Угу.
Ну, з ягодами якимись прикольно. Ми завтикали, що камера перестала писати, тому я вже трохи відкусив. Тим не менше, я ще раз відкушу, щоб ви бачили, що я об'єктивний, тому що доволі смачний варіант. Незвичний. Не на кожен день, але нормальний. Бісквіт, якась сирна маса і зверху желейка з...
Ягодами.
Да, доволі смачно.
Воно так зовні схоже, в принципі, на чизкейк, але переважно там йде на низ не бісквіт.
А що я від чого я оцього плююся? Від такої тістечка. Що ти любиш? А тірамісу, господи, сам сатана його придумав. Реально тірамісу сам сатана придумав. Так що скажеш?
Смачненько. Їсти можна.
Їсти можна.
Тому десь отак.
Да, ближче до цього. Ну, не на кожен день, погодься. Кожен день ти таке не з'їсиш.
Ну да. Ні. Воно не дається.
Отже, дорогі друзі, всім дякуємо, що додивилися до цього моменту. Поставили кракозябру, підписалися на канал і задонатили ЗСУ. І на цьому у нас все. Якщо ви хочете більше випусків, наставте одну кракозябру, просіть свою маму поставити нам кракозябру. І чекайте наступних випусків. Всім пока!